Шановні колеги, вітаю вас. Хочу представити вам доповідь на тему пухлини фатерового сосочка, клініко-патологічні паралелі. По-перше, хочу нагадати всім, що таке фатеров сосочок або великий сосочок 12-палої кишки. Це така структура анатомічна в стінці 12-палої кишки, яка являє собою місце злиття головної панкреатичної протоки або вірсунгової протоки та загальної жовчної протоки холедоха. Анатомічна ампула фатерового сосочка може являти собою як єдиний канал довгий, як єдиний канал розширений, більш короткий, так і може бути два окремих канали, що відкриваються у простір 12-палої кишки. Ось ви бачите цю зону на схематичному зображенні. Якщо подивитися на слизову оболонку 12-палої кишки ізнутрі, то ми бачимо, що в нас є великий дуоденальний сосочок, проксимальніше від нього є малий дуоденальний сосочок, у малому дуоденальному сосочку відкривається додаткова панкреатична протока. Ось тут на правому малюнку ми бачимо, що дуоденальний сосочок має свій м'язовий апарат, який називається сфінктер Одді. Він контролює поступлення травних соків у просвіт 12-палої кишки. Якщо взяти більш взаємовідносини з органами, то на лівій схемі ви бачите ось зеленим це загальна жовчна протока, жовтим кольором головна протока підшлункової залози, вони зливаються, формує ампулу фатерового соска. І на правій схемі те ж саме, тільки з іншої точки зору. Треба відмітити, що вся панкреатодуоденальна зона знаходиться у заочеревинному просторі і достатньо важко доступна для методів оцінки, візуалізації, біоптування і оперативного лікування. Ось тут відмічено на схемі, де саме в нас знаходиться фатеров сосок в тілі людини. Значить, треба відмітити, що стосується нашої сьогоднішньої доповіді, це група лімфатичних вузлів. Загально прийнято в світі використовувати японську класифікацію лімфатичних вузлів черевної порожнини. Вони всі йдуть по номерам станцій від 1 до 16, де 1 – це лімфатичні вузли паракардіальні, біля переходу стравоходу в шлунок, і 16 група – це парааортальні лімфатичні вузли. Що стосується голівки підшлункової залози та зони ампули фатерового соска, то регіонарними лімфовузлами для цієї зони являються передні панкреатодуоденальні, це 17 група на схемі, задні панкреатодуоденальні, це 13 група на схемі, 12 група – це лімфатичні вузли вздовж загальної жовчної протоки, 8 група – це лімфатичні вузли вздовж загальної печінкової артерії, 14 група – це лімфатичні вузли біля кореня верхньої брижової артерії. Решта лімфатичних вузлів і наявність метастазів в них буде враховуватися як віддалене метастазування. Це такий чудовий слайд, я знайшов в інтернеті, нормальна будова фатерового соска. Ось жовтим помічена безпосередньо ампула. Звертаю вашу увагу, що по боках від неї йде периампулярна тканина 12-палої кишки. Це буде важливо, коли ми будемо обговорювати ендоскопічні особливості.
В нижній частині картини, в нижній частині фотографії більш темним кольором це тканина підшлункової залози, яка відділена від слизової дванадцятипалої кишки м'язовим шаром. Так, використовуємо ТНМ-класифікацію пухлин фатерового соска, восьму редакцію. В нас є процес in situ, це аденома фатерового соска з важкою дисплазією та зонами інтрамукозальної аденокарциноми. Вони аналогічні за будовою, структурою до аналогічних процесів у товстій кишці. Потім є процес Т1А, який вже інвазивний, але лімітований м'язовим шаром сфінктера. Т1Б – інвазія за межі сфінктера у підслизовий шар 12-палої кишки. Т2 – інвазія м'язового шару 12-палої кишки. Т3 – інвазія панкреаса на різну глибину, жирової клітковини, оточуючої серозної оболонки 12-палої кишки. І Т4 – це інвазія крупних артеріальних стовбурів, коли мається неоперабельний процес. Стосовно статусу лімфатичних вузлів, у нас буває N1, це від 1 до 3 метастазів в регіональних лімфовузлах, N2 – більше 3 метастазів в регіональних лімфовузлах. Що стосується епідеміології, взагалі потрібно відмітити, що злоякісні новоутворення фатерового соска – це достатньо рідкісна історія. Вони складають до 0,2% всіх пухлин органів травлення і до 9% пухлин панкреатодуоденальної зони, по різним даним. За 2019 рік, це вже дані українські, в нас зареєстровано 220 випадків. Для порівняння, кількість випадків раку підшлункової залози 4500. Але треба врахувати таку особливість. В нас за МКБ-класифікацією ампула фатерового соска це 24.1. І от по запиту такому в нас є 220 випадків. А по запиту С24.0, це пухлини позапечінкових жовчних протоків, куди входить у тому числі інтрапанкреатична частина холедоха, 320. Але за нашою власною практикою пухлини жовчовивідних шляхів позапечінкові – це набагато рідша історія, ніж рак ампули фатерового соска. Тому я думаю, що тут має місце не зовсім точне кодування, і таким чином частина з цих 320 випадків, які йдуть як С24.0, насправді являються С24.1. І більше того, частина раків підшлункової залози, які виставляються як рак підшлункової залози, насправді є раками фатерового соска, просто на момент діагностики процес вже неоперабельний і діагностують як рак підшлункової залози. Хоча насправді це можуть бути раки фатерового соска. Я до чого веду, що випадків більше, може в два рази більше, спрогнозувати точно важко. Що ми маємо на власних спостереженнях? З 2019 по 2021 рік у нас в інституті було виконано 405 панкреатодуоденектомій. Панкреатодуоденектомія – це основна методика хірургічного лікування пухлин ампули фатерового соска і раків голівки підшлункової залози. З них 90% було виконано з приводу злоякісних процесів. Які незлоякісні процеси вимагають панкреатодуоденектомії? Це різні види панкреатитів, особливо парадуоденальний грув панкреатит, це деякі цистаденоми і ще деяка доброякісна патологія. У 87 випадків з цих 365, тобто 21%, панкреатодуоденектомія була виконана з приводу пухлини фатерового соска. Тобто кожен п'ятий хворий – це пухлина фатерового соска.
Із цих випадків 82 випадки, 94% були злоякісними процесами з інвазивним компонентом. Решта 5 випадків – це були аденоми фатерового соска з in situ процесом. Розподіл чоловіки і жінки приблизно поровну, і середній вік хворих 61 рік склав. Цікаві дані літератури взагалі по розподілу матеріалів панкреатодуоденектомії за локалізацією. Ось у нас є дані, що з приводу раків ампули фатерового соска виконано від 15 до 25%. Потім йде рак, безпосередньо рак 12-палої кишки від 4 до 9%. Це бувають дуже цікаві випадки, коли ми маємо, наприклад, більцеподібну пухлину в стінці, в слизовій оболонці ДПК, в зону якої входить фатеров сосок. І тепер це питання: це рак 12-палої кишки з залученням зони фатерового соска, чи це рак фатерового соска з параампулярним розповсюдженням на слизову оболонку до 12-палої кишки. Далі безпосередньо рак інтрапанкреатичної частини дистальної жовчної протоки 9-15%, ну і безпосередньо рак голівки підшлункової залози 56-66%. Тобто, за нашими даними, ми отримали, нагадаю, 21%, що в рамках літературних показників. Дуже важливо, для того, коли ми кажемо про оцей розподіл, дуже важлива первинна робота з органокомплексом видаленої голівки та тканини 12-палої кишки. Тому що саме на цьому етапі ми можемо з'ясувати всі подробиці, які потім вже з'ясувати буде неможливо. Чому? Тому що, наприклад, відрізнити протокову аденокарциному підшлункової залози від панкреатобілярного типу аденокарциноми ампули фатерового соска по якомусь одному полю зору або по одному гістопрепарату неможливо. Тобто тільки макроскопічні дані. Ось у нас на малюнку зліва схематично, як виглядає матеріал панкреатодуоденектомії. Класичний у нас є стінка 12-палої кишки, є голівка підшлункової залози, є фрагмент жовчної протоки загальної. На цьому макропрепараті, значить, як ми працюємо у нас в інституті? Ми до кожного матеріалу панкреатодуоденальної резекції відносимося як до потенційно злоякісного. І завжди, в незалежності від клінічного діагнозу, працюємо з ним по однаковій схемі. Ми фарбуємо край резекції, тобто край резекції перешийка, край резекції загальної жовчної протоки. І отут блакитним кольором пофарбована ложе верхньої брижової вени, а червоним кольором ложе верхньої брижової артерії. На малюнку справа ви бачите вже справжній препарат, який пофарбований аналогічним чином. Він трохи не так розташований, але видно, що блакитним кольором пофарбована ложа вени, червоним кольором ложа артерії, зелена краска там видно збоку, це задня поверхня голівки підшлункової залози. Ось ще один приклад макропрепарату, зараз ви зрозумієте. Оце червоним я помітив, це край резекції перешийка. Далі оце чорна фарба – це ложа вени, червона – це ложа артерії. І оце край резекції загальної жовчної протоки.
Далі після цього у нас, після того, як ми маркували краї, набрали краї, ми набираємо всі групи лімфатичних вузлів, ми маркуємо окремо кожну групу, ми маркуємо окремо 12, окремо 13, окремо 17, окремо 14 групу, це те, що є на препараті, і все те, що нам окремо хірурги надсилають, зазвичай 8, буває 16, буває 9, рідше 7. Якщо виконана гастропанкреатодуоденальна резекція, то також лімфатичні вузли 6 препілоричні і великої та малої кривизни можуть попадати. Далі голівка розсікається або поперечними зрізами, або продольно, для того, щоб нічого не пропустити в ній. І перед цим ми обов'язково розкриваємо просвіт загальної жовчної протоки. Я покажу трохи далі, буде видно добре це. Для того, щоб оцінити, чи нема втяжіння загальної жовчної протоки десь, яке може свідчити про те, що це або первинна пухлина, або вростання пухлини в нього, і щоб оцінити фатеров сосок. Далі іноді ми, коли ми отримуємо такі секційні зрізи голівки, ми можемо зробити картографування, ми фотографуємо і потім відмічаємо собі, ну, слава Богу, що в нас зараз є мобільні телефони, і це вже легко робити. Ми відмічаємо, який номер блока відповідає якому фрагменті на макропрепараті. Макроскопічно виділяють декілька типів росту пухлин фатерового соска. Перший з них – це інтраампулярний, коли пухлина розташована у вигляді екзофітних розростань у просвіті ампули. Далі є вид ампулярно-дуктальний. Це інфільтративна пухлина, яка стискає просвіт протока, проте не формує екзофітних мас. Далі периампулярно-дуоденальний, ми вже про нього казали, що це коли ми не знаємо, чи це рак 12-палої кишки з залученням ампули фатерового соска, чи коли це рак фатерового соска з залученням периампулярним. І десь половина випадків це змішані типи або неспецифіковані типи, коли в межах однієї пухлини є ділянки інфільтративно, і екзофітні, і які хочеш. Далі декілька прикладів макроскопічної будови. Ось ви бачите два макропрепарати розкрито через 12-палу кишку. Ось ви бачите поліпоподібно змінений фатеров сосок. Тут поліпоподібно змінений фатеров сосок. Далі два приклади. Ось ви бачите, білісовата – це пухлина. Нижче від пухлини – це слизова оболонка 12-палої кишки, трохи вище – то загальна жовчна протока. Набираються вже завжди фрагменти тканини, береться таким чином, щоб ми могли потім показати взаємозв'язок пухлини із стінкою ДПК, з м'язовим шаром, зі слизовою оболонкою, а також загальною жовчною протокою. Далі от цікавий випадок, ось ви бачите, червоним відмічено, це повнокровна слизова оболонка ДПК, оце розкритий загальна жовчна протока розкрита, також жовтого кольору. А ось тут маленька, буквально 1 до 1 сантиметра щільна пухлина білого кольору, яка викликає стеноз фатерового соска і всю клініку. Клінічно класичним проявом є жовтяниця.
Так, ну, повертаємося до того, що правильна вирізка, чітка вирізка операційного матеріалу дозволяє правильно встановити анатомічну локалізацію. Ось приклад, оце стінка загальної жовчної протоки відмічена, оце слизова оболонка ДПК, і ось тут жовтим відмічена зона пухлини, як ви бачите, в нижній частині вона чітко білісовата ткань виходить в жирову клітковину. Згідно наших даних, ми отримали цікавий розподіл за гістологічним типом. Як виявилось, може бути багато різних видів, зазвичай аденокарциноми, залозистих раків, але окрім цього є така патологія, як залозиста плоскоклітинна карцинома, яка достатньо часто зустрічається взагалі в панкреатодуоденальній зоні, правда, особливо часто в голівці та в тілі підшлункової залози, але в тілі та хвості підшлункової залози, але можуть бути і в голівці, і в фатеровому соску. Далі це дискогезивна карцинома, аналог такої забудови, аналог такої аналогічної карциноми у шлунку, але бачите, тільки два випадки в нас було. Потім світлоклітинна аденокарцинома, у нас був один випадок чистої плоскоклітинної карциноми, і потім йдуть нейроендокринні пухлини і змішана нейроендокринна, нейроендокринна неоплазія. Майже 85% всього цього склали аденокарциноми панкреатобіліарного, інтестинального типів майже поровну. Цікаво, що при подальшому аналізі характеристик, клініко-патологоанатомічних характеристик цих двох пухлин з'ясувалося, що у групі панкреатобіліарної аденокарциноми явно більша кількість випадків з позитивними метастатичними регіонарними лімфатичними вузлами у порівнянні з групою інтестинальної аденокарциноми. Стосовно виживаності різних варіантів, наші дані на даний час недоступні, а ось дані літератури нам різних авторів кажуть, що аденокарциноми фатерового сосочка інтестинального типу перебігають значно краще, ніж аденокарциноми панкреатобіліарного типу. Тепер декілька гістологічних фотографій. Ось ми бачимо класичну аденокарциному інтестинального типу. Вона виглядає дуже схожа на колоректальний рак, на рак товстої кишки, залози інфільтративні середнього та великого розміру, з таким темним епітелієм, що містить велике ядро і еозинофільну цитоплазму. І на відміну від цього панкреатобіліарна аденокарцинома. Зазвичай залозисті структури більш меншого розміру, вони містять рясну світлу цитоплазму і базально розташоване ядро. Тобто чітко відрізняються ці два типи. Але, на жаль, так от, щоб ми чітко відрізняли, це буває не часто, тому що велика кількість пухлин має змішану морфологію, коли в нас одні ділянки перебігають, наприклад, інтестинальні ділянки перебігають в панкреатобіліарні і навпаки, а буває таке, що просто ми забудовою не можемо сказати точно, якого саме походження ці клітини. Треба пам'ятати, що ампулярна зона – це складна анатомічна структура, там стикаються різні епітелії різного походження, там є і біліарні структури загальної жовчної протоки, і панкреатичної, і структури панкреатичної протоки, і епітелії дванадцятипалої кишки, безпосередньо структура ампули. І рак може мати достатній рівень гетерогенності в цій зоні.
Для уточнення ми можемо використовувати імуногістохімію. Класично запропонована панель, що використовує цитокератин 7, цитокератин 20, CDX2, MUC1 і MUC2. Для інтестинального диференціювання класично характерна цитокератин 20, CDX2 та MUC2, а для панкреатобілярного диференціювання цитокератин 7 та MUC1. Але тут теж є особливості свої, не завжди маркери працюють однозначно, тобто є свої особливості. Також імуногістохімічні можна дивитися прогностичні та провісні маркери. Це мікросателітна нестабільність, експресія HER2, експресія SMAD4. Наприклад, тут наші дані по розподілу пухлин за цитокератиновим профілем. Наприклад, у нас було 4 групи: цитокератин 7 плюс 20 плюс, цитокератин 7 плюс 20 мінус, 7 мінус 20 плюс і 7 мінус 20 мінус. Частіше за все зустрічалися 7 плюс 20 плюс, їх було 45%, за ними йшли цитокератин 7 плюс 20 плюс 30%. І цікаво, що в групах, де експресувався цитокератин 20, кількість випадків з регіонарними метастазами була значно менша, ніж в групах, де був цитокератин 20 негативно. Ну і ось на фото справа приклад експресії цитокератина 20 в клітинах інтестинального типу аденокарциноми. Далі стосовно CDX2. CDX2 – класичний маркер, що вважається інтестинального диференціювання. Він може експресуватися як в епітелії кишківника тонкої та товстої кишки, так насправді і в раках цієї локалізації, так і в раках шлунка, і в раках підшлункової залози, і в раках жовчовивідних шляхів, але тут є особливості, ми оцінюємо в залежності від рівня вираженості експресії. От на цьому фоні це приклад внутрішнього контролю реакції, це слизова оболонка 12-палої кишки, чітке коричневе забарвлення, це епітелій крипт та ворсинок. А там трохи нижче можна розгледіти брунерові залози, які мають слабкопомірну експресію в частині клітин. Ось на цій фотографії це аденокарцинома фатерового соска з вираженою експресією CDX2 у всіх клітинах. А це теж аденокарцинома, проте з експресією слабкопомірною в частині клітин. Верхня картинка характерна для інтестинального типу аденокарцинома, нижня може бути як для інтестинального, так і для панкреатобілярного запросто. Цікаво, що CDX2, в групі CDX2 позитивних випадків, знов-таки кількість випадків з регіонарними метастазами була значно менша, ніж в групі CDX2 негативній. Стосовно мікросателітної нестабільності, ви знаєте, що мікросателітну нестабільність можна досліджувати в абсолютно різних типах пухлинних процесів. Це в основному це раки кишки, а також раки шлунка, це раки ендометрію. Ну і також, от, наприклад, рак фатерового соска. За даними літератури, 15%. Ми проаналізували 69 випадків, і з них виявили 9 випадків мікросателітно нестабільних. Всі вони були внаслідок MLH1 PMS2 дефіциту, 13,8% від загальної кількості спостережень.
Стосовно HER2 статусу, класично HER2 – це маркер чутливості до анті-HER2 лікування для раку молочної залози та для раку шлунку. Але якщо провести аналіз літератури, то можна виявити, що HER2 гіперекспресія може спостерігатися в аденокарциномах різних локалізацій. Наприклад, і при раку товстої кишки, і от при раку фатерового сосочка. Різні дані кажуть від нуля, тобто хтось не знайшов жодного випадку, до 23%. Кожен п'ятий випадок був HER2 позитивний. Ми теж перевірили на нашій групі хворих, і з 69 випадків виявили один випадок на 2 плюса і один випадок 3 плюса, де всі клітини були позитивні на HER2. І це були обидві аденокарциноми інтестинального типу. Ми використовували схему оцінки HER2 для раку шлунку. Як каже література, такі випадки, які мають HER2 3 плюса, наприклад, там, кишка, товста кишка або фатеров сосочок, або також часто в раках жовчного міхура можна виявити гіперекспресію HER2. Ці всі пацієнти, вони кандидати на таргетну терапію. І це особливо важливо, коли ми маємо метастатичний процес і коли нам потрібно підібрати якомога більше важелів впливу на пухлину. Цікаво, що в цій роботі ми використали, я не знаю, як на мене, вперше в Україні ми використали таку методику, як TMA, тканьові мікроматриці, ті ще мікроарей, або мультиблоки. Ми формували ось такі по 15 фрагментів пухлин від різних пацієнтів в рамках одного блоку. І це дозволило нам значно зекономити ресурси, час, особливо імуногістохімічні маркери. Ми робили просто одразу робиш одну реакцію на 14 больних. Отут чорним маркером обведена нормальна тканина печінки, щоб ми знали, з якого боку рахувати нам пацієнтів. Цікавий приклад з практики з пухлини фатерового соска. У нас був пацієнт 54 роки, 15 років тому йому виконана брюшна анальна резекція з приводу раку прямої кишки на фоні сімейного множинного поліпозу. Ми точно не знаємо, яка була мутація, медична документація не була надана. Але відомо, що в нього є поліпи в товстій кишці, і була клініка жовтяниці, він поступив на дообстеження, виявили поліпи в 12-палій кишці, і особливо поліп з підозрою на малігнізацію в зоні ампули фатерового соска. Ось ви бачите на фотографіях, це матеріал панкреатодуоденектомії, розкритий через стінку 12-палої кишки. Ось жовтим відмічена це пухлина, така поліпоподібна пухлина з виразкуванням в центрі, пухлина в зоні фатерового соска. Ось зеленим відмічено це велике теж поліпоподібне утворення дистальніше від фатерового соска. І ось це блакитною фарбою відмічені численні дрібні поліпи на слизовій оболонці ДПК. За даними літератури, якщо ми кажемо про сімейний аденоматозний поліпоз, наприклад, то частота ураження поліпами 12-палої кишки майже 100%. І десь 4% ризик малігнізації в 12-палій кишці. Тобто, якщо є пацієнт з сімейним поліпозом, обов'язково треба зробити дуоденоскопію, подивитися, який стан 12-палої кишки.
Ось цей же пацієнт після формалінової фіксації матеріал на розрізі, ми пополам розкрили голівку. Ось це розкрита це тканина підшлункової залози, вона інтактна. Це стрілочками відмічена напополам розрізана загальна жовчна протока, і оце жовтим відмічена пухлина, розрізана пополам. Ось тут видно, як пухлина стрілочкою червоною, як пухлина розповсюджується поліпоподібно, екзофітом розповсюджується у просвіт загальної жовчної протоки. Це декілька вже гістологічних фотографій. Зліва фотографія – це аденома тубулярна ворсинчата з дисплазією, проте без ознак аденокарциноми. Це велике утворення, що було дистальніше від фатерового соска. А оце жовтим безпосередньо вже пухлина в соску, і оце червоним показана загальна жовчна протока, і видно, як екзофіт нависає над слизовою оболонкою загальної жовчної протоки. На фоні цієї тубулярно-ворсинчатої аденоми були виявлені ділянки аденокарциноми. От в центрі тут видно атипові епітеліальні комплекси, які розташовані в слизу. І такі ж самі клітини були виявлені в деяких лімфатичних вузлах. Тобто має місце муцинозна аденокарцинома, що сформувалася на фоні передіснуючої тубулярно-ворсинчатої аденоми з дисплазією. Маємо як результат такий висновок: муцинозна аденокарцинома фатерового сосочка інтестинального типу G2 на фоні тубулярно-ворсинчатої аденоми, що має інтра- та периампулярний екзофітний компонент з інвазією підслизового та м'язового шарів стінки 12-палої кишки з ознаками лімфоваскулярної інвазії. Далі опис деталей, країв, і в лімфатичних вузлах ми знайшли в 2 з 24 штук. Наголошу, що дослідження лімфатичних вузлів – це краєугольний камінь патогістологічного дослідження будь-якого органу, коли ми кажемо про онкологію. І от, наприклад, наша техніка, коли ми набираємо максимальну кількість лімфатичних вузлів, дає свої результати. Ми частенько знаходимо випадки, коли тільки один або два лімфатичні вузла уражені. Так, і маємо ПТ2, ПН1 як результат, і пацієнт скерований на консультацію до онколога з потенційною хіміотерапією. Далі окремо хотів би зупинитися на роботі з матеріалом ендоскопічної біопсії. Як ви пам'ятаєте, ми сьогодні вже дивилися, що ампула фатерового соска буває не дуже доступна для біоптування. І частина матеріалів, які ми маємо під час ендоскопії, вони представляють собою слизову оболонку 12-палу кишку, яка мінімально може бути інфільтрована комплексом аденокарциноми, причому там може бути 3, 4, 5 буквально скупчень пухлинних клітин. Тобто дуже треба уважно дивитися. Це декілька прикладів я хочу вам показати. Це аденоматозна змінена слизова оболонка ДПК з ознаками дисплазії та інтрамукозальної аденокарциноми. Ось така кишково виглядаючі залози. Ми у цьому випадку використали імуногістохімію, тому що у цієї пацієнтки паралельно з раком фатерового соска була діагностована рак шийки матки. І там було гістологічна аденокарцинома. У нас вже була така історія, коли був метастаз рака підшлункової залози в свод влагалища.
І підтверджений, що це був метастатичний, який проріс в шийку матки, і ми підтвердили імуногістохімічно, що то був метастаз саме раку підшлункової залози. Тому в цьому випадку ми провели тестування як на матеріалі гінекологічному, так і на матеріалі ендоскопічному. Це ви бачите на лівій фотографії зліва більш коричнева насичена, це позитивний контроль, це виражена реакція у епітелії ворсинок 12-палої кишки, а справа на лівій фотографії в частині клітин позитивний цитокератин 20. І на правій фотографії ви бачите виражену експресію CDX2 в усіх пухлинних клітинах. Тобто має місце інтестинальна аденокарцинома в цьому випадку. До речі, саме ця пацієнтка була прооперована з діагнозом первинно-множинний синхронний рак, була виконана панкреатодуоденектомія та пангістеректомія з приводу раку шийки матки. Далі наступний випадок, ось ви бачите слизову оболонку ДПК в біоптаті, яка достатньо рясно інфільтрована пухлинними комплексами. Ось тут я обвів спеціально, щоб було видно, де в нас пухлина є. Цікаво, що коли має місце ураження слизової ДПК, наприклад, якоїсь пухлини, яка росте з глибини, то достатньо часто виникає лімфостаз, розширення на кінчиках ворсин лімфатичних судин, і саме в мене, на жаль, фотографії нема, але так розкажу для тих, хто, може, слушає з практичної гістологічної точки зору, можуть бути комплекси, кластери клітин саме на кінчиках ворсин. І ми завжди в себе дивимося першим чином, якщо нема явно видимої пухлини, ми перевіряємо всі ворсинки на наявність таких от кластерів, які можуть бути достатньо погано візуалізуємі. Ось ще приклад, теж оце пухлинна зона, все решта це тканина слизової оболонки 12-палої кишки. Ось ще випадок в глибині слизової оболонки ріст аденокарциноми. В правій частині зліва це реактивно змінена слизова 12-палої кишки. Ось трохи ближче, ось дивіться, як воно хитро росте. Оце червоним обведено все те, що рак, а зеленим це крипти тонкої кишки. Бачите, ріст між нормальними структурами. Ви знаєте, що велика увага в світі останні десятиріччя приділяється генетичним аномаліям у різних видах раку. Ось робота, яка була присвячена спорадичним генетичним аномаліям в ампулярних карциномах. І виявилося, що найбільш часті генетичні аномалії – це мутації у генах TP53 та KRAS. І ведуться роботи, які б дозволили сформувати молекулярну генетичну класифікацію пухлин ампули фатерового соска. Пропонується на даний час, в залежності від генетичних сигнатур, ділити такий рак на колоректально-подібний рак, далі на білярно-подібний рак, на панкреатично-подібний рак і навіть іноді на шлунково-подібний, тому що є роботи, які кажуть, що рак з аномалією HER2 або ERBB2, він схожий до аденокарциному шлунку. Але на даний час не виставлена конкретна якась схема, як ми маємо це оцінювати, тому що генетичні аномалії, вони зустрічаються десь частіше, десь рідше, але в цілому вони не є патогномонічними для якогось конкретного варіанту.
Далі цікаво рак фатерового соска у розрізі спадкових раків. Теж робота присвячена виявленню гермінальних мутацій. От виявили 5 пацієнтів, 3 з них мали аномалію BRCA2 гермінальну, тобто якщо передається спадково, і 2 з них мали аномалію ATM. І ось я вам показував сьогодні випадок сімейного поліпозу, це теж 100% гермінальна проблема якась. Буду закінчувати свою доповідь. В кінці хотів показати вам цікавий слайд. Через 10 років у нас буде сторіччя, як Віпл запропонував операцію панкреатодуоденектомію, яка виконувалась тоді, 100 років тому, в два моменти, двома етапами. І я в цій статті знайшов цікавий слайд гістологія того часу, 1935 року, і я хочу сказати, що це прям неймовірно, що тут видно все, і тканину підшлункової залози, і тканину ампули, і тканину фатерового, і тканину загальної жовчної протоки, і безпосередньо тут зона пухлини, і наскільки все було розвинуто на Заході в той час, на жаль, для нас. Дякую вам за увагу, сподіваюсь, було цікаво. Слава Україні!